В Україні зросла кількість смертельних аварій. На Рівненщині теж. А все через вимушені вимкнення електроенергії і вуличного освітлення. На дорогах побільшало аварій з пішоходами, бо останні, за словами водіїв, нехтують світловідбивачами. Дмитро Тригубець продовжить.
Світла немає. Молодіж ходить як в основному? Дурбелики в ушах, капюшони на голові. І це великі проблеми.
Павло, таксист зі стажем, розповідає про свій досвід роботи у нічну пору доби при вимкненому вуличному освітленні.
Вечором молоді на вулицях міста дуже багато. Дуже, просто дуже багато. Особливо це з 9, з пів дев'ятої навіть до пів одинадцятої, ну просто великі проблеми. А світло, ну принаймні вчора в 10 годин по всьому місту було відключене світло. По всьому.
Вуличне освітлення у місті вимикають з 22:00. Відповідне рішення ухвалила міська комісія ТЕБ і НС. У поліції кажуть, за цей період трапилось близько трьох десятків дорожньо-транспортних пригод.
Ріст ДТП є, але не суттєвий. Поки рано робити висновки, бо йдеться про надто короткий період часу.
Для того, аби бути більш помітним для водіїв, правоохоронці просять пішоходів одягати рефлективний одяг та світловідбиваючі елементи.
Або скористатись ліхтариком, і обов'язково це стосується дітей. А водіям потрібно зменшувати швидкість, дотримуватись дистанції, зважати на погодні умови. Бо осінь – це час, коли кількість ДТП зростає порівняно з іншими сезонами, і це пов'язано з тим, що рано темніє, погодні умови погіршуються, туман, дощ, зливи, увага падає з різних причин.
Це нерегульований пішохідний перехід на перехресті вулиць Соборна Ювілейна. Місцеві кажуть, у пізню пору доби тут чимало любителів швидкої їзди. Про рекомендації патрульних знають, однак знайти хоча б когось, хто їх дотримується, нам все ж не вдалося.
Влітку тут і вдень було, що збили на велосипеді. Якщо б вони не так літали, то всі, ви ж бачили, туди я переходила, і деякі машини побачили, що я стала, і не пропустили мене. То така культура водіїв.
Дуже сильно розганяються, коли з'їжджають звідти з горки. Тут цей пішохідний переход просто не видно. Я сама особисто їхала за рулем, так, але його не видно. І потрібно повільніше спускатися звідти. Дуже часто і в дітей пов'язочки світовідбиваючі, і в людей так само на рюкзаках або на одязі. Це правильно, на мою думку, заради безпеки.
Через деякий час після прийняття рішення щодо вимкнення вуличного освітлення енергетики та влада пояснили, зробили це скоріше з метою солідарності з людьми, адже воно споживає невелику кількість електроенергії.
Вуличне освітлення, воно дуже грає мінімальну роль в споживанні електроенергії. Хай воно собі світить, воно нікому не мішає.
Також ж і реклама нехай би світила, але ми вирішили, що до 18:00 та й все. Для чого? Для того, щоб було спокійніше жити, спати, ходити людям. Щоб воно не нервувало їх. От і все.
Опитані нами водії до цього ставляться з розумінням, мовляв, і до таких тимчасових незручностей можна адаптуватись. Проте час від часу стають свідками, коли ДТП трапляються саме через відсутність електроенергії.
Бачив, як аварія була, світлофорів немає і аварія. Не знаю, хто винуватий, чи то влада винувата, чи то люди, водії так.
Я думаю, що да, що правильно, що дотримуються солідарності з людьми. Ну як, ну хтось, вибачте, не може чаю нагріти, а ми будемо вуличне освітлення. Ну треба, напевно, входити в положення інших людей. Ми ж всі перебуваємо в одному становищі, не то, що ми тут в Рівному нам легше, а десь там важче.
До слова, за останні 2 тижні внаслідок ДТП по всій країні загинув 51 пішохід, 38 саме у темну пору доби. У Верховній Раді готують законопроект, де штрафувати пропонують і за відсутність у пішохода світловідбиваючих елементів. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.